Імовірно, на саміті миру, який ініціює Україна, можна ставити хрест. Джо Байден, імовірно, не приїде, ми цього не знаємо, хоча сказали, що нібито представники штатів будуть, інші країни теж якось мусолять. А відповідь проста. На мою точку зору, всі чудово розуміють, що без Штатів, без Російської Федерації і, імовірно, без Китаю всі саміти миру нічого не дадуть. Це просто будуть підписані чергові папірці, які ніяким чином не врегулюють війну в Україні, не зупинять її. Ми зараз вже не говоримо про кордони 2013 року, ми зараз говоримо просто про зупинку бойових дій, тому що щодня гинуть люди. І хто заперечує, що потрібно зупиняти бойові дії, то, на мою думку, ви якраз і є ворог українського народу, тому що гине якраз український народ. Багато і масово, і в різних ситуаціях абсолютно непрогнозованих. Ось, будь ласка, ЄС хоче організувати восени, не в червні, восени, мирну конференцію щодо ситуації в Україні, але вже за участі Росії. Блумберг з посиланням на джерела. Повідомляється, що міністри закордонних справ ЄС сьогодні обговорять, як знайти гідний результат для мирного саміту щодо України, який відбудеться 15-16 червня в Швейцарії. От вслухайтесь, думають, як знайти гідний результат для мирного саміту щодо України. Тобто, фактично, вони говорять про те, що цей саміт ні на що не вплине. Він абсолютно нищівний. В ньому не буде ролі, в ньому не буде нічого, що нам там розповідають по телевізору. ЄС говорить, що все-таки потрібно запрошувати РФ, інакше нічого не буде. Китай вже сказав, що він готовий визнати саміт, але без Російської Федерації це все ніяк. І відтягують на осінь. Знаєте, чому відтягують на осінь? Я думаю, ви здогадуєтесь. Джо Байден так зайнятий перевиборами там, чи виборами, що, можливо, і не він туди вже приїде на той саміт. Та всі розуміють, що з президента, який висить на волосині, немає сенсу, нема смислу з ним проводити ніякі саміти миру, мається на увазі Джо Байден, якщо ви щось не те подумали. Немає сенсу, немає, тому що новий президент запустить іншу політику. Тому до осені, напевно, оце все, що ми зараз бачимо, буде тривати. Телеграм в шапці профілю, Ютуб, там докладніше поговоримо. Є ця новина, вона перепощена «Дзеркалом тижня», вона є на Блумбергі, ви можете спокійно почитати. Ну і напишіть в коментарях, що ви очікуєте від саміту миру 15-16 червня в Швейцарії і який це буде гідний результат щодо України.